Колись давно за Вавилонської неволі юдеї там знаходились в полоні, та віру в Бога зберігали, і всі навколо про це знали. Даниїл, що Валтасаром звався, до ідольського не доторкався, світився мудрістю від Бога і вірність зберігав до нього. Усі правителі його там поважали, а Божі ангели в біді охороняли, хоч недуги йому завидували, та нечестивці його слухали. Він певну владу у неволі мав, та серце перед Господом смиряв, бо сильно Бога шукав і волю Всевишнього звершав. Про долю людства сповіщав, слово від Бога в книгу записав. Він знав про вічне майбуття, що доля з Богом є вінцем життя. В той час жив інший Валтасар, що повну владу над народом мав. Він знав про Господа владику, та не смирився за період свого віку. В кінці настільки загордився, над Господом Творцем піднісся, що в посуд з храму вино вливав і разом з п'яними бавовнів прославляв. З терпінням Бог за всім спостерігав і навіть вирок своєму кістю написав. Хоч цар злякався видіння цього, дізнався значення напису від нього, та перед Богом не смирився, і царства час його скінчився, а зважене життя знайшлось, бракуюче і легке, тому і царство було іншим віддане. Хто владу у руках тримає і перед Богом серце не смиряє, у того гордість проживає, і долю царя Валтасара повторює. Хто ж владу мавши Господа шанує, у своїм серці не гордує, сповняє волю Господа Творця, такий подібний до Даниїла мудреця, бо мудрий межу влади тримає і за призначені рамки не виступає. Він знає, що влада від Бога дана йому як служба народу.